Виконуємо номер вісімдесят п'ять із підручника «Геометрія сім» та номер дев'ятнадцять із вправ для повторення теми два підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. ОК – бісектриса кута А О Б, О Л – бісектриса кута К О Б. Знайдіть завдання перше. Кут Л О К, якщо кут А О Б сто двадцять градусів. І друге. Кут А О Б, якщо кут Л О Б тридцять сім градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала схематичну умову, схематично малюнок до кожної з двох задач і записала коротку умову. У першій задачі нам дано кут А О Б, градусна міра якого сто двадцять градусів. Також відомо, що О К бісектриса кута А О Б. Отже, кути А О К і К О Б рівні між собою. О Л бісектриса кута К О Б. Отже, кути К О Л і Л О Б рівні між собою. І необхідно знайти градусну міру кута Л О К. Раз у нас О К бісектриса кута А О Б, тоді градусна міра кута К О Б дорівнює градусна міра кута А О Б поділити на два. сто двадцять ділимо на два, буде шістдесят градусів. О Л бісектриса кута К О Б. Тоді градусна міра кута Л О К дорівнює градусній мірі кута К О Б поділити на два. шістдесят ділимо на два, маємо тридцять градусів. Записуємо відповідь. До першої задачі тридцять градусів. Задача друга. У другій задачі нам дано тепер кут Л О Б. Його градусна міра тридцять сім градусів. О К бісектриса кута А О Б, отже, кути А О К і К О Б рівні між собою, і О Л бісектриса кута К О Б. Отже, кути Л О Б і К О Л рівні між собою. Потрібно знайти градусну міру кута А О Б. Приступаємо до виконання. О Л бісектриса кута К О Б. Тоді кут К О Б дорівнює два помножити на градусну міру кута Л О Б. два множимо на тридцять сім градусів, маємо сімдесят чотири градуси. О К бісектриса кута А О Б. Тоді кут А О Б дорівнює два помножити на градусну міру кута К О Б. І це дорівнює два помножити на сімдесят чотири, маємо сто сорок вісім градусів. Записуємо відповідь сто сорок вісім градусів. Номер вісімдесят п'ять із підручника «Геометрія сім» та номер дев'ятнадцять із вправ для повторення розділу два підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша виконано.